Так, ну що, друзяки, я вас вітаю. Ви на каналі ХаТа РиБаКа, друзі. Приїхала в нас посилочка, тобто, як завжди, Made in U K, тобто посилочка з Англії. Ну, як завжди, хочу вам показати, що приїхало, що замовили. Тобто буде у нас така розпаковочка. Ну, перш за все, хочу вам показати, бо дуже часто питають, чи є іголочки. Ну, багато іголочок в мене є, друзі, і китайські, там, і тому, тому подібне, але то все шляпа. От, самі класні це Мікадо. Чим класні? По-перше, те, що вони легенькі, вони досить легенькі. І плюс вони йдуть по два розміри. Є ось такі, це сімерочка, тобто маленькі під малі насадки. І є в них ось такі побільше, це десяточка, тобто це класні іголочки, легенькі, дуже класно тримають, тому що там йде два жала, тобто за які тримається сама насадка, тому класна штука, трохи привіз. Це Мікадо, ну, чесно не знаю, чий це виробник. Мікадо, бачите, метод фідер, ну, класні, мені подобається. Далі приїхали ось такі гачки від Дренана, теж цікаві гачки, ну, я Дренаном ніколи не користувався, White Gape, тобто е, шістерка приїхала, там і восьмерка, але ціна взагалі досить класна, там в районі щось сто сорок чи сто п'ятдесят гривень, тому взяв на пробу, буду пробувати, друзі. А далі приїхали ось такий у нас поводковий матеріал, це Курум, офігенний поводковий матеріал, досить тоненький, легкий. До речі, тут дві бабіни приїхали тому, хто їх уже поюзав, одному рибачкові. десять ел бе, тобто приїхало нуль вісімнадцять і п'ятнадцять ел бе йде двадцятка. Тому ось такий ценник тут йде там в районі триста сорок, здається, чи триста двадцять, не пам'ятаю, треба накладну подивитися. Там ціни є, тобто класний поводковий матеріал, рекомендую. Приїхали, друзі, ось такі в нас попапи від Mainline, це Scopex Background, дванадцять, тобто колір офігітельний, запах, ну, фруктовий. Фруктовий, плюс Scopex дає свою таку, знаєте, солодкий такий смак, тому досить класні, м'які взагалі, ну, попапи просто бомба. Ну і не досить великі, тому класна штука. Далі приїхали, забрав на складі все під ноль. Досить зайшли в Afters, Mainline новинка. Хто не бачив, тому рекомендую. Приїхали Essential Cell і тобто кріль. Досить класні.
Робочі, вже провірили їх багато хто, вже пишуть, привези, привези, там чотири чоловіка чи п'ять, але все ж таки не всім вистачить, тому що не було, забрав все, що було. Також під замовлення привіз рінгерси шістерочки. Далі по ліквідам, друзі. Ну, приїхала ось така штука від Mainline Tiger Nut. Ну, хто знає, той знає, тому що я знаю, що багато українських виробників катають бойли, катають свої насадки іменно на виробни... на ліквідах двох виробників. Це Mainline і Сісімур. Це тигровий горіх, дозіровка тут іде, друзі, три мілілітри на кілограм. Тобто, ну, розумієте, да, яка концентрація. Дійсно пахне тигровим горіхом, але він не солодкий. Він такий тигровий горіх, який він повинен бути більше до простого горіха, мабуть, все ж таки, але запах є. Далі приїхали, завіз ось такі спреї від Mainline теж. Приїхав Milk Toffee, тобто це молочка, класні спреї, там лінійка є. Думаю, на наступні рази ще привезу, тому що часто питають хороші спреї. Milk Toffee, ну, така молочка на диких водойомах буде працювати зразу, кажу, сто відсотків. І приїхав ще ось такий, це Sailfish Black Pepper. Ми його юзали вже, він у нас є. Він досить хорошо працює там, де рибний смак в топі. Отам оцей спрей вообще вирубає, тобто так, що будете замахатись витягувати рибку. Далі приїхало, друзі, привіз під замовлення смарти. Набувають вони популярності, робоча штука, тобто мені потрібно відео змонтувати. У мене є там обзор, тобто на всі смарти, які є, їхні кольори. Привіз, ну, була така потреба в смарті, була потреба в жовтому кольорі, тобто і щоб був досить гарний смак. Ну, тому підібрав я саме все ж таки ананас, це є класика. Подивіться, який колір має, тобто, да, такий дійсно. Ну, запах, ну, як Менлайна, ананас дійсно пахне крутим ананасом. Буде рибку ловити, даю сто відсотків. Далі, друзі, привіз ще досить багато. Питали мене, чи нема в мене оцих сиропів. Ну, я ними не користувався, чесно. Думаю, якщо хочуть, ми привеземо. Привіз еф один, привіз, друзі, Swim Steam, тобто Betaine Green. Я думаю, до речі, Betaine Green з пільчиком бекенд буде сто відсотків круто робити. І Red Krill, друзі. Що це таке? Це сироп, тобто бачимо, навіть є інструкція, замочили, тобто пельчик двадцять минут, потім побризкали і це.
Головна штука, що він трошки дає більшу клейковину, тобто він на солодких сиропах з добавкою того, того смаку, яка є всередині. І плюс на великій дистанції, тобто щоб пельчика не розривало там і тому подібне, тому цей сироп — це основна його функція. Тому будемо юзати, приїхало, кому цікаво, пишемо. Далі, друзі, ну, олія зайшла. Зайшла, там досить багато отзивів, пишуть, що досить круто працює, особливо Robin Red, холодна вода, хоч би олія, ну все ж таки більше по теплій воді, але все ж таки смак Robin Red, це холодна вода, це досить круто працює, тому є ось така олія приїхала. І ще привіз цитрус. Ну, такий, да, цікавий смак. Перший раз нюхаю цитрус від Динаміта, бо цитрус є у Неша, то там навіть трошки похожі смаки, тому кому цікаво, можна буде взяти. Набуває популярності оцей ліквід. Навіть хлопаки мої кажуть, що він набагато краще, ніж той, що йде в літрових, тобто, що більш концентрованіший і більш солодший. Ну, дійсно, він закритий, але я його смак відчуваю, тигровий горіх і кукуруза. До речі, треба собі баночку взяти, буду юзати, буду пробувати. Це те, що прийшло по цьому. І по сипухах, друзі, поповнив запаси на Соніка. Прийшло Маріне, риба насищена, крута працює механіка, тобто рекомендую, блін, ну, крута прикормка. Хто раз попробував, той завжди на ній сидить. І плюс тут є халявна кормушка від Престона, але вона мала, двадцять кілограм, ой, двадцять грам, то тому такое. Ну, не очень, да. Далі від Менлайна ось така Green Supreme прийшло, зеленого кольору. Знаю, на Уляниках розриває, бо хлопці писали мені. І знаю по амуру, тобто хочете ловити амура, берете її і буде вам щастя. Але головна тема, щоб там був той амур. Далі пельтик, ну, всі знають від Соніка Кріль, робочий сто відсотків, тому що беруть, пишуть отзиви той, хто в групі. До речі, друзі, хочете бачити оце все, то тому заходимо на групу Viber ХаТа РиБаКа. І там все є ціни, всі хлопці отзиви пишуть, тобто можете запитати, все чесно, ніхто нікого не взуває, конкретні отзиви, що лове, що не лове і чи варто такі купувати речі. І також привіз G-Green, тому що закінчилась крута сипуха, лове сто відсотків, всі юзають, знають. І плюс еф один від Sony Baits. Але, друзі, оця комбінація, змішуєте п'ятдесят на п'ятдесят і побачите, який буде ефект. Це буде просто розрив. Тому ось, друзі, приїхало небагато, але все ж таки хвилинка є, завжди вам показую. Кому цікаво, ставимо лайки. Дякую, що підписуєтеся. Тому бережіть себе і своїх рідних, і все у нас буде добре.